Добрий день всім. Черговий понеділок, чергова політінформація. Коротка, але змістовна. В Америці, ну, керівництво сказало, що атака на стратегічні літаки, які постійно бомблять українське населення, українські міста, це провокація. І за це нічого дивного для керівництва Сполучених Штатів Америки, якщо настане відповідь. А то вони вже четвертий рік не бомблять нас. Другий момент. Спілкувався декілька днів тому назад з поляком. Говорить, для чого ви бомбили літаки? Це ж ескалація конфлікту. Нічого дивного, що на вас постійно нападають. Тобто оборонятися, відбиватися, це провокувати агресора далі нападати. Яка цікава логіка. А і щодо Польщі. З'явилася в мережі цікава інформація, що деякі голоси за теперішнього президента були підкинуті. Нічого не нагадує? Перед помаранчевою революцією скільки було підкинутих голосів за Януковича? Отож бо, методика одна й та сама. Методика в Російській Федерації не змінюється, а базується вона на первісно-стадному інстинкті. Всі йдуть протореною дорогою. Проторена дорога від репресивної машини більшовиків, Сталінщини, Совка. Вони нічого нового не придумують. Вони вважають, що раз так колись давало результат, то і тепер треба робити точно так само.
От і маємо. Чи можна з цим поборотись? Без сумнівів. В первісному стаді, коли зникає вожак стада, стадо починає між собою воювати. З'являються конфліктні сторони, і часто це призводить до розподілу самого стада. Теперішня Російська Федерація на чолі з Путіним – це первісне стадо. Методика повинна бути точно така ж сама, як в боротьбі з дикунами. Оцей самий простий рецепт. Вчіть історію, особливо історію первісних народів. І ви все зрозумієте. І боротись можна точно так само, як боролись з первісними стадами. Для України, для всього світу буде спокійніше і настане мир тільки тоді, коли зникне це первісне стадо. Розформується, ліквідується, поділиться чи ще що-небудь зробиться. Але цей суб'єкт повинен зникнути. І тоді настане мир і спокій на планеті.